Коли я маю перше стати.
Доброго дня, діти! Що ви тут робите?
А ми прибираємо в лісі.
Прибираємо ліс. Прибираємо ліс.
А чому ви прибираєте?
Бо дорослі сміття.
Або дорослі насмітили.
А по чому ви знаєте, що дорослі насмітили?
Або тут є бутилки зі спиртним.
Там бутилки, зажигалка валяється, сигарета.
І,
Діти так, такого не вживають. І, і, і ді, ді, діти прийшли сюди, щоб, щоб файно бути в лісі, а дорослі насмітили і дітям заважають.
але діти не курять і не п'ють. І така чудова природа, так все добре, файний настрій, але бач, побачивши це сміття, весь настрій псується.
Фа... Діти прийшли для того, щоб милуватися природою, а дорослі хіба заважають їм. П'ють горілку, курять і лишають сміття.
Важко вам було прибирати?
Так.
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 Що ви хочете дорослим передати?
Передати те, що не можна смітити в річках, не можна е, кидати в, е, на землю всякі банки, всякі бутилки.
Не можна забруднювати природу.
Е, не можна, щоби валялося. Україні теж, Україна теж хоче мати красоту, природа красоту хоче мати. Так що, дорослі, я хочу вам сказати, щоб ви не смітили ліс, щоб діти файно, е, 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 файно були, файно їм було в лісі, щоб вони милувалися цією прекрасною природою, а на сміття, яке вони мають прибирати.
А також не можна псувати всім настрій е, оцим сміттям. Шановні дорослі, будь ласка, не смітіть ліс.
Я думаю, що дорослі почують вас.